Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Що ж, зараз нема ніяких робіт на трактор, получається, так як у нас зима йде. Ось, ну ще тут допрацьовую я привід, он, зробив я вже, получається, захист на ремінь, так як привід НШ-10 я поставив від Нива СК5, хто слідкує за каналом, всі бачили. От на ремню зробив, так як поставив насос-дозатор і не вистачало обертів насоса, щоб дозатор гарно працював на холостих обертах і повертались легко колеса. Ось так із заводської, виходить, заводського захисту був такий у мене кусок металу, загнув його. Ну, тут, виходить, ось я зварював, то була краска обгоріла, не було краски червоної, то так чорною чміхнув. Низ ремені, виходить, так відкритий вийшов, а верх закритий. Ну, щоб, ну, ніяке гілляка тут нічого так не попало. Ось. Все прикручується ось на двох болтиках, там з-під низу прифачена гайка. От, і це все діло регулюється. Якщо потрібно напинати ремінь, тут в мене є регулювання десь в районі 3 см. І туди з кожух заходить також 3 см, прорізаний отвор, і можна разом із насосом це все діло рухається. Ось так. І ще хочу показати. Цей привід поки що не знімав, так як не знаю, чи буде піднімати завантаженого прицепа з грузом, чи ремінь не буде буксувати. От я це переживаю, то поки що це діло не знімав. Можливо, придеться ставити ще насос на гідравліку окремо, так як не знаю, чи буде піднімати. Ну, зараз немає змоги провірити, якщо буде змога, перевірю. Якщо піднімає, то це все діло зріжу і поставлю сюди заглушку. Так, ще тут ось подачу масла. Тут шланг у мене повертав, і він трохи пережимався. І щоб уникнути задушення, як то кажуть, подачі масла, взяв ось, купив такий патрубок, внутрішній діаметр 16 металевий, трубку приварив і ось тут на повороті так оминув плавно, як то кажуть, металом, щоб ніде нічого не пережималося. Так, ось ще допрацював ручний газ, щоб була більш плавна настройка. Хто слідкує за моїм каналом, знають, що у мене стоїть газ, ручник від Opel, перероблений під ручний газ. Ось в мене, виходить, по щелчках йде.
Оце повинні бути холості оберти. Але так як часом то трактор холодний, то десь стане на перекос у якійсь ямі, і виходить, що газ може бути або більше, або вже не хоче працювати на холостому. Якщо дати ще один щелчок, то вже він дуже швидко працює. І зробив ось таку регулювання. Ось, як це вам правильно показати. Таку поставив барашку, дві пружини, різьба нарізана на шпильці, і можна ось цією барашкою більш плавно регулювати газ. Завдяки пружину вона, виходить, холості, вона не крутиться, холості не змінюються від вібрації. Так, зараз перевіримо, як це все діло працює. Можна додати. Не вспів додати. От, і можна регулювати тепер плавно газ. Так, ну і заводимо ось два щелчки. Раз, два. От і все, таке допрацювання. Так, і ще переробив номерні знаки, переставив ось на крило. Тут таку взяв нержавійку, підклав. Чому поставив на крило? Хтось скаже також, що там буде заважати все. Хочу зробити підсвітку номерів, отут поставити. І вони в мене були прикріплені до ляди. Ось. І виходить, тут центральний винт. От коли я, виходить, їжджу там без інвентаря, і він постійно ось на цій тязі в мене, як то кажуть, тіліпається. Коли літом приоткриваєш цю ляду, і вони завжди ось вдаряли по номерах, і тут їх загинало, ось уже вони подерті, то я їх акуратно вирівняв і прикріпив ось так сюди.
Ось такі допрацювання ще по трактору. Ну, по трактору, чи хто каже, по січкарні. Дуже <laughs> там виникло багато питань цікавих, коли я знімав огляд міні-трактора. От, і всі там, <laughs> я так розумію, хто їздить на куботах, на китайських там донфенгах і тому подібних, цей трактор називають січкарня, там це не трактор, це там, ну, кожного своє. Якби були у всіх кошти, то всі б їздили на Джон Дірах, а так їздимо, на що коштів вистачає. Всім дякую за увагу, до побачення.